Вітаю всіх, хто мене дивиться. Ось вирішив помити жалюзі своїм, так би мовити, способом. Дружина у мене мила постійно їх прямо на вікнах, такою є спеціальна така подвійна щіточка, якою для миття жалюзів. Ну, це досить незручно і прямо на вікні. І я вирішив своїм способом це все зробити. Не знаю, як вийде. Е, застосовувати будемо ось, ось тут у нас е, значить, трошечки засобу для миття вікон, ну, про всяк випадок, і рідке мило. Не знаю, я так не пробував ще, але попробую. Рідке мило, а тут звичайна вода. І ось в такому стані жалюзі. Бачите, павутиння, а порохів скільки тут присіло. Мушка, літи звідси. Ну і є точечки, напевно, від мушки тут. Одним словом, давайте подивимося, в якому стані вони зараз. Зараз я це все опущу їх. Ось. І будемо мити. Ось дивіться, друзі, тут краще зараз видно. Ось які жовті п'ятна, якісь точки, напевно, від мух. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, це накачано нормально.
Друзі, хочу вам показати зразу, зразу хочу показати, ось подивіться. Сліди від мух. Я їх не бачу, їх нема. Жовті п'ятна, не знаю, якісь, напевне, від якогось, що там було, не знаю від чого. Дивіться, бачите? Тобто ефект відмінний. Вибачайте, дивіться, ну, хатинка у нас вже така досить старенька, але, але, але добре нам в ній, нам в ній затишно. Ось, поки вона миє вікна, я мию жалюзі. Ось так. Ну ось, друзі. А це результат вже після. Це ті, які були найбільш такі нечисті. Бачите, вже немає нічого. Біленькі, гарненькі. Що ж, друзі, допомагайте своїм дружинам. За це вони вам віддячать, причому добре віддячать. На все добре, мирного неба вам. Будьте здорові!